В сфері чернігівських медіа вирує вітер змін. Протягом тижня в середовищі журналістів точаться розмови щодо останніх ротацій у ЗМІ. Все почалося з Василя Чепурного. Головного редактора газети «Сіверщина» звільнили з посади, яку він обіймав тривалий час. В інтернеті він абстрактно напише, що пішов через обставини, які бувають сильніші за нас самих. Згодом Василь Чепурний виданню «Високий вал» назве причину свого усунення. Газета дозволяла собі критику влади всіх рівнів, а бізнесмени і депутати, котрі фінансували друковане видання, бити горщики з владою бояться.
Під виглядом опозиції приходять люди, які реалізують сценарії, написані владними технологами.
Місце Василя Чепурного зайняв колишній редактор газети «Чернігівщина» Олександр Супронюк. Натомість в крісло останнього вмостився екс-журналіст комунальної газети «Деснянська правда» Ростислав Мусиенко. Свого місця лишився директор обласної телерадіокомпанії «Сіверцентр» Анатолій Тютюнник. Він віддав телебаченню сімнадцять років життя. У понеділок керівник попрощався із колективом. Причина звільнення – закінчення контракту.
Ну, я знав про те, що я вже піду раніше, просто я не хотів афішувати, як то кажуть, щоб воно не просто чутками. Тобто є процедура, коли офіційно за два місяці попереджають, що закінчується термін дії контракту. Це не є якимось там тиском чи якісь там інші підспудні причини. Просто у кожної людини є, як то кажуть, свій резерв, і пропрацювавши сімнадцять років на посаді, я прекрасно розумію, що повинні приходити нові люди.
Там і владу трошки критикували, але Деснянська правда, він як був, так і залишився.
Натомість медіафахівець Владислав Савенок заявляє, зміна керівництва на обласному телебаченні не випадкова. Влада готується до президентських виборів, тож на чолі редакцій мають стояти перевірені люди.
Ми в журналістських колах знаємо, що насправді відбувалося. Десь Анатолій Іванович десь щось пропустив не те, щось не, не додивився. Останні переміщення редакторів це і говорить про те, що е, всі у владі хочуть бути застрахованими від е, несподіваних кроків преси.
Наступником Анатолія Тютюнника став віце-президент Першого національного, екс-керівник столичного телеканалу «Сіті» Аркадій Билибаев.